Друзі, всім привіт! Ви на каналі Лошнів і не тільки. Сьогодні вісімнадцяте листопада. Сьогодні День Ангела Романа по новому календарі. Ми з чим і всіх вітаємо. Романів, Романовичів, Романівних. Ну і вирішили, як обіцяли, записати вам відео про нашу бесідку. А точніше, що ж там всередині. Ну, але перед тим, як зайти всередину, ми вам покажемо ось такий краєвид. Точніше, зону відпочинку, де ми відпочиваємо з друзями, серед неї, знайомими. Тут, правда, невдалий такий проект, а точніше сказати, накриття. В прямому переносному сенсі гроші на вітер. Ну і правда, через вітер. Ну а там вверху красується такий човник, кораблик. Ну і тут такі звірятка, млин, гори, такі з каменю, муджарня, де виходять також не менш смачні смакоття, шиночка, якесь сільце, рукомойник. Ну і ж, звісно, мангал. Трошки його накрив. Ну і сьогодні ще подвійне свято. Сніг, випав перший сніг, з чим ми також вас і вітаємо. Правда, вже він залишився на лавці, а кругом він вже розтаяв. Ну, пройдемо тут наперед. Тут такі клумби, керничка. Ну, також, друзі, тут гномики. Я думаю, в майбутньому їх буде тільки більше садових ігрушок і буде красивіше. Топа, привітайся з підписниками. Помахай до них хвостиком. Пуль. Щось він не настрою. Але нічого. Ну і така, можна сказати, арочка. А вверху у нас там когутик, півник. Ось така кладка. Ну що ж, А зараз про саму бесідку. Її ширина три метри, довжина чотири. І в пройомі, в проході вона має два метри. Ну що ж, друзі, заходимо. Ось така, як то кажуть, невеличка бесідка. Робив її закритого типу, можна сказати, якщо так можна сказати. Є різні в інтернеті бесідки, теж варті уваги. Не хотів відкритою через те, що самі бачите, як погода міняється. Навіть літом якийсь дощ, вітер. А так собі, як то кажуть, закрився. Тільки деколи відганяєш мухи, які також люблять завітати застілля, як то кажуть. І вверху стоїть такий фонар, який працює. Зараз вам покажу від сонячної панелі. Можливо, хтось в попередньому відео вже замітив. Вона не є велика, велика така, але їй вистачає на освітлення. Якщо в сонячні дні вона заряджається приблизно там до двохсот відсотків, то їй вистачає десь на п'ять годин шість. Зараз, може хто бачив, може хто ні, шістдесят сім відсотків. І включається вона тут. Може буде погано видно, в денне світло. І переключається вона на таке світло. Також тут змінюється яскравість освітлення. Є темніше. Ну, то може погано передає, і є світліше. Ну і виключається. Ліжко, крісло. Ну, а звісно, якби з нашого Тараса Григоровича Шевченка, який в своїх вершах у своєму кобзарі писав: «Пийте, гості, напивайтесь, їжте сало, огірком попихайте, за столом спати не лягайте, співайте пісень, веселіться, Україну прославляйте». Ну і тут, хто хоче поправити свою прическу, тут місце під шампура, решітку.
Ось такою сокирою ми розрубуємо дрова на мангал чи на воджарню. Ну і таке оздоблення. Вази, картина. Верх підбив Д С П, чи як воно там правильно називається, що було. Тут вже не хватило трошки, почав хімічити. Але нічого. Літом тут можна гарно відпочити, не тільки осінню. Один єдиний мінус, можна сказати, що вона чуть замаленька. О, хотілося поставити буржуйку. Ну і ще в мене на господарстві завалялось декілька таких кресел, яких можна було б теж зробити там таку зону для жінок, скажімо так, де вони могли спокійно собі там присісти. За столом поміщається приблизно десять-одинадцять дорослих людей. Чуть-чуть тіснувато, але нічого. Довжина цього стола два тридцять приблизно, два сорок. Ось така бесідка у нас. Ще раз покажу вам Шевченка, мудру людину, яка багато чого розумного написала. Цього розуму, на жаль, не вистачає нашим депутатам, які беруться керувати, які йдуть до влади.